Всім доброго дня! 6 грудня 2025 року. Луцьк, компанія Автоброкер Сервіс, авто з Кореї. Привезли машину нашому клієнту. Kia Соренто 2020, 1.6 гібрид. Машинка в нас на максимальних комплектаціях, в тюнінгу. Виглядає просто-просто шикарно. В обвесіку. На дверях по кантиках бронепленочка, по ручці бронепленочка, бак в бронепленці. Виглядає все просто-просто супер. Ну, камера все показує, в принципі. Повний привід в нас. Жирнейша комплектація. Я думаю, що машина така одна в Європі зараз буде. <laughs> Зараз все покажу. Я думаю, другої такої в Європі точно немає. Так що є що показати, є чим похвалитися. Ну що, покажу салончик, комплектацію. В машині є повністю все. От так воно все жирно виглядає. Тут захист на дверях поклеєний. Музика Крел. Все світиться класно. Все як в космолоті, якщо чесно. Тут така накидочка. Без ключ. Так, ну от так воно все виглядає. Зарядка безпроводна. Тут ще якась карточка Digital Kia. Не знаю, якщо чесно, для чого вона даже. Ну, вже хай власники розбираються. Дивіться, панорама на всю кришу. Ну, от тут, ну, от, і от такі колонки тут ще доставлені. Тут, тут. Все обшито алькантарою в колір. Чи це вже повністю перешивався потолок, даже не скажу, темно-темно такий сірий получається. Машина в нас шестимісна. Просто жир, що ззаді, що спереді. За машиною дивилися, доглядали. От воно тут ще в таких от кожаних чехлах по всій машині. Тут, тут, тут. Ззаді клімати. Виглядає просто-просто жир. Ззаді ще колонка в багажник запхнута. От машина завелася в нас. Це, до речі, вона зараз включена.
Ось так воно все жирно виглядає ззаду в нас. Просто все в ідеалі. Ну, реально, самі бачите, камера все показує. Тут така колоночка ще запхнута. У нас акумулятор. Погано тримається, розберемося. А, можна її, до речі, там і ногою відкривати. Ну, що тут казати? Самі все бачите. Самі все бачите, жирніша машина. Шикарний стан. Що тут казати? Мечта любого автомобіліста, я думаю, покататись би на такій машинці. Все воно тут от світиться так красним, синім. Дуже жирна машина. Хто хоче схожий варіант або любу іншу машину з Південної Кореї, чесну машину, на рідному пробігу, повністю перевірена. Тут у нас повністю рідна фарба. Повністю, повністю рідна фарба. Невеликий пробіг. Всім рекомендуємо такі машини. Кому цікаво по ціні, звертайтеся в особисті. А так просто жир. Ще раз скажу, самі все бачите. Ну, реально. Просто красота. Всім дякую, всіх зі святом. Чекаємо на ваші звернення.